Добрий день! З вами Вадим Горбань. Як показує досвід, дуже часто у майбутніх абітурієнтів, які планують здавати ЗНО з біології, виникають проблеми з вирішенням задач по біології. Умовно, всі задачі можна поділити на три типи. Це задачі з молекулярної біології, задачі з генетики і задачі з екології. Як правило, різні складнощі виникають саме з задачами перших двох типів. Задачі з екології доволі нескладні, там необхідно знати декілька особливостей для того, щоб їх успішно вирішувати. Дуже раджу вам звернути при підготовці до ЗНО з біології увагу саме на задачі. Вам необхідно навчитися їх вирішувати. З цим вам допоможуть різноманітні відео, які ви можете знайти в інтернеті. Звертайте увагу на те, як вирішувати ці задачі, і це вам принесе додаткові бали при складанні ЗНО з біології. Дякую за увагу і успіхів вам у подальшому навчанні. До нових зустрічей!